Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Екс-чемпіон світу в суперважкій вазі британець Ентоні Джошуа повернеться в ринг 19 грудня в Маямі, а його суперником стане один із найвідоміших боксерів-ютуберів планети Джейк Пол, який в інтерв'ю заявив, що вже трохи очкує. Бувший чемпіон світу в першій середній вазі Тім Цзю 17 грудня в Сіднеї проведе свій наступний поєдинок проти маловідомого американця Ентоні Веласкеса. Британський проспект суперважкої ваги Мозес Ітаума прокоментував свій майбутній бій проти американця Джермейна Франкліна. Вони зійдуться в ринзі 24 січня в англійському Манчестері. Об'єднаний чемпіон світу в суперважкій вазі Олександр Усик прийняв рішення звільнити пояс WBO. Вордлі тепер повноцінний чемпіон. Цікаві деталі цього рішення розкрив бувший промоутер українця Олександр Красюк. Учора стало відомо, що екс-чемпіон світу в суперважкій вазі Ентоні Джошуа повертається на ринг, а його суперником стане один із найвідоміших боксерів-ютуберів планети Джейк Пол. Бій Джошуа проти Пола відбудеться 19 грудня на арені Касея Центр в американському Майамі та очолить масштабне боксерське шоу під назвою «Судний день». Поєдинок пройде в ліміті суперважкої ваги. При цьому для AJ введено обмеження у 111 кілограмів. Організатори вже офіційно підтвердили, матч не виставковий і недоговірний. Більш того, боксери використовуватимуть справжні 10-унційні рукавички, а сам бій розрахований на 8 раундів по 3 хвилини. Цікаво, що ідея організувати поєдинок проти Джошуа з'явилася після зриву листопадового бою Джейка Пола з чемпіоном легковаговиком Джервонтою Девісом. І тепер Пол через свій Ютуб звернувся прямо до хейтерів. Казали, бийся справжнім боксером. Казали, бийся з бійцем такого ж розміру. Казали, бийся з чемпіоном світу. Хотіли більше? Як вам чувак, який в прямому сенсі слова в два рази більший за Джервонту? Чувак, який перемагав на Олімпіаді. Чувак, який є дворазовим чемпіоном світу. Ви в курсі, що коли він брав золото Олімпіади, я ще знімав ролики в старшій школі. Чесно кажучи, тепер я трохи очкую, адже цей чувак нокаутер. Він в прямому сенсі слова може завершити бій за частку секунди. Однозначно, це найбільший виклик у моїй кар'єрі. Я зроблю те, чого ніхто до мене ніколи не робив. Я Джейк Пол, я нокаутую Ентоні Джошуа. І це відбудеться 19 грудня в прямому ефірі на стрімінгу Netflix, заявив Пол. Нагадаємо, Ентоні Джошуа востаннє виходив на ринг у вересні минулого року. Тоді він зазнав дострокової поразки в п'ятому раунді від Даніеля Дюбуа в бою за титул IBF. Джейк Пол останній раз боксував у червні, перемігши одноголосним рішенням суддів Хуліо Сезара Чавеса молодшого.
Що ж, майбутній бій обіцяє стати одним із найбільш обговорюваних спортивних і медійних проєктів року, у стилі, який може створити резонанс по всьому боксерському світу. Один із найвідоміших супертяжів планети зустрінеться з одним із найвідоміших блогерів у світі. Шоу гарантовано, а результат залишається загадкою. А яким буде ваш прогноз? Пишіть під відео. 17 грудня на арені ICC Exhibition Center в австралійському Сіднеї екс-чемпіон світу в першій середній вазі Тім Цзю проведе свій перший поєдинок під керівництвом нового тренера Педро Діаса. Його суперником стане небитий, але маловідомий американець Ентоні Веласкес, який до цього виступав лише на клубному рівні. У його рекорді немає жодного впізнаваного імені. Нагадаємо, бій із Веласкесом стане першим для Цзю після розгромної поразки від Себастьяна Фундори у червні. Це вже третя поразка Тіма за останні 4 бої. В свою чергу Ентоні Веласкес востаннє бився у липні. Тоді він нокаутував Террі Чатвуда у п'ятому раунді. Продовжуємо. Британський суперважковаговик Мозес Ітаума прокоментував свій майбутній бій проти нового суперника зі США Джермейна Франкліна. Джермейн Франклін – відмінний боєць. Цей хлопець нещодавно здобув чудову перемогу над Іваном Дичко. Всім здається, що це ідеальний поєдинок, тому що він хороший тим, що ставить знаки запитання біля моєї кар'єри. Я впевнений, що цей бій найкращий для мого розвитку. До того ж, я зможу закрити роти деяким людям. Одне запитання, на яке я не намагаюся отримати відповідь, що там з триманням у Мозеса Ітауми, і ніхто не намагається на нього відповісти. Я вірю, що у Демсі Маккіна був той самий вогонь, у Майка Балогуна і Ділана Вайта теж, так що нічого нового для мене. Незважаючи на те, що я б'юся в профі 2,5 роки, мені здається, що я провів там вже 10 років. Бокс – це просто те, чим я повинен займатися, тому що мені не подобається перебувати в залі. Коли Франклін привернув мою увагу, я сказав: знаєте що, мої тренери і наставники так довго просили про цей поєдинок, тому давайте його влаштуємо, сказав Ітаума. Нагадаємо, бій Ітауми з Франкліном відбудеться 24 січня в англійському Манчестері. Ну і на завершення. Як ми вже знаємо, напередодні стало відомо, що об'єднаний чемпіон світу в суперважкій вазі Олександр Усик прийняв рішення звільнити пояс WBO. У WBO повідомили, тепер повноцінним чемпіоном організації у хевівейті є Фабіо Вордлі, який до цього володів тимчасовим титулом. Відзначимо, що Усик повинен був у наступному бою провести обов'язковий захист титулу WBO з Вордлі, але вирішив цього не робити.
Всесвітня боксерська організація висловлює свою глибоку повагу, захоплення і вдячність Олександру Усику, непереможеному абсолютному чемпіону світу за версією WBO у двох вагових категоріях і бійцю, який заслужив і проілюстрував всі права, привілеї та почесті, пов'язані зі званням суперчемпіона WBO. Його кар'єра вважається однією із найвидатніших і історичних в сучасну епоху боксу, йдеться в заяві WBO. На відмову Усика від титулу WBO одним із перших відреагував Олександр Красюк. Колишній промоутер об'єднаного чемпіона світу в суперважкій вазі Олександра Усика поділився про це своєю думкою в інтерв'ю українському виданню Sport.ua. Красюк вважає, що Усик вчинив правильно, залишивши титул замість того, щоб битися з обов'язковим претендентом Фабіо Вордлі. На ситуацію з титулом WBO слід дивитися в прогресії часу. Офіційний претендент мав був призначений відразу після поєдинку з Дюбуа, проте Олександр взяв паузу, мотивувавши її травмою. WBO надала чемпіону необхідний час на відновлення. І коли цей термін минув, запитання знову постало – або захищай, або звільняй. Тому вважаю, що Олександр вчинив правильно. Бій з Вордлі зараз не несе в собі жодного змісту, ні спортивного, ні медійного, ні комерційного, сказав Красюк. Ну і таке питання до моїх глядачів. А як ви вважаєте, Усик зробив правильно, відмовившись від титулу? Чи все-таки мав поставити на місце Вордлі в ринзі? І головне, чи не є це сигналом, що Олександр готується до чогось набагато більшого? Пишіть ваші думки у коментарі. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.